Податки таки підіймають, бронювання призупинили і нові роботи від Tesla. Це 168-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. Президент України Володимир Зеленський обурився бронюванням 1,5 мільйона осіб. Внаслідок цього уряд до 15 листопада цього року призупинив дію деяких положень щодо визначення критично важливих підприємств. Про це пише «Економічна правда». Багато медіа підхватили це як бронювання зупинили, на що 10 жовтня перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк, який якраз ініціював цей аудит на засіданні уряду, заперечив призупинення бронювання, і також, за його словами, в Україні на зараз понад мільйон заброньованих чоловіків, а не 1,5 мільйони. Ну, тобто десь там від 1 до 1,5 виходить. DOU розпитав старшого юриста львівського IT-кластера Дмитра Козярина на рахунок того, як це може вплинути на працівників тек-спільноти. Ну, перше, на чому він наголосив, це дійсно те, що бронювання не заборонено, не скасовано, не зупинено. Воно продовжує працювати так само і в онлайн-режимі, і в паперовому форматі, і через Дію, і Мінцифри в тому числі продовжує надавати IT-компаніям статус критично важливих підприємств. Згідно з документом, під цей аудит підпадають лише обласні військові адміністрації, які надавали критичність і бронювали в цих компаніях людей. А щодо паузи визначення критичності до 15 листопада, то це стосується лише центральних органів виконавчої влади, тобто міністерства під цю призупинення не підпадають. Тому міністерства продовжують в штатному режимі розглядати заявки щодо надання критичності компаніям, і на даний момент уже 700 IT-компаній його отримали. Ну і ще один короткий коментар, що раніше електронне бронювання в Дії відбувалося там за 30-45 хвилин, зараз воно відбувається 72 години. Але це, здається, не пов'язано, це більше з новою постановою від 1 жовтня там про зміну поряду бронювання, тому думаю, що це більше туди. Але тим не менш, зараз 72 години воно відбувається, на всяк випадок вам інформація. Верховна Рада підтримала у другому читанні законопроект щодо підвищення податків та внесення змін до Податкового кодексу та інших законів трошки. Законопроект багатостраждальний, його туди-сюди матросили, матросили, і нагадаю, що в ньому написана дата з 1 жовтня, а не з дати підписання, тобто де-факто це заднім числом. Збільшення військового податку з 1,5 до 5%, виключенням тут є військовослужбовці, очевидно. Впровадження військового збору для ФОПів, для третьої групи це буде 1%. 50% податку на надприбуток банків та 25% податку на прибуток для фінкомпаній. Також там збільшили мінімальне податкове зобов'язання для земель і звільнили кешбек від оподаткування. Також варто відмітити, що 5% військовий збір будуть платити також гіг-контрактори. Зараз вони платять 1,5, тобто це плюс 3,5% тут. І також вони, нагадаю, зараз ще сплачують 5% від отриманого доходу і 22% ЄСВ з мінімальної зарплати. Ну, аналітики тут залишати не буду, бо тема холіварна і вона в економічній площині, тому не будемо тут зупинятись, залишу вас просто з цими фактами і підемо далі.
Ви вже добре знайомі з нашим постійним партнером, компанією STIYSTIL, і, звісно, з їх якісними столами з електрорегулюванням, про які я вам розповідав у минулих відео. Але сьогодні я хочу звернути увагу на рішення для власників статичних столів – накладку Solid. Якщо у вас є свій улюблений статичний стіл, з яким ви не плануєте прощатись і хочете змінювати положення сидячи-стоячи, накладка Solid стане ідеальним рішенням для вас. Solid забезпечує 10 рівнів регулювання висоти, що дозволяє працювати як сидячи, так і стоячи. До того ж, її стабільність забезпечує надійність на будь-якій поверхні столу навіть під час активної роботи. Вона легко підтримує два великі монітори, залишаючись стійкою та надійною навіть при максимальній висоті. STIYSTIL має рішення на всі побажання клієнтів, а також пропонує оплату частинами, безкоштовну доставку на замовлення від 20 тисяч гривень та кешбек 5%. А з промокодом DOU діє ще й додаткова знижка 5%. Переходьте на сайт STIYSTIL за посиланням у описі під цим відео та дізнавайтесь всі деталі. Я вам в минулому випуску розповідав про розвал двох частин в лавах ЗСУ, які займалися розробками. Це там був Центр геопросторових даних і Центр масштабування технологічних рішень, ЦМТР. І DOU, поки ми там записували минулий випуск, взяли якраз коментарі у начальника ЦМТР і ще у декількох людей, які до цього були наближені, вони побажали залишитися анонімними, і там вийшов величезний матеріал. В ньому в цілому факти ті самі, тобто там прям нових фактів немає, але про те, як це працює під капотом, там дуже багато інформації. І я хотів просто вам підсвітити, що якщо вам ця тема цікава і чому саме так відбувається, і які там є проблеми між різними рівнями керування збройними силами, то я вам рекомендую почитати. Лінк я залишу в описі, і ось так. Росія заблокувала Discord на всій своїй території. Ну, заблокувала і заблокувала, здається, нічого такого цікавого, просто плюс один сервіс, який вони заблокували, тому що, не знаю, Discord не захотів віддавати їм дані або що. Але що тут цікаво? Цікаво те, що багато військовослужбовців РФ використовували Discord для координації і для стріма з дронів, і для ще деяких речей, і тепер <laughs> у них забрали цей інструмент, і вони тепер шукають якісь альтернативи. Можливо, якраз вони тому і заблокували, бо не хотіли, щоб через умовні американські або європейські сервера ходили стріми з їх дронів або тому подібні речі. Але ось такий факт. Хотілося б, щоб це було пострілом в собі в ногу. Як мінімум, ну так, пальці схрестимо і на це будемо дивитись так. І ще, між іншим, Discord через 2 дні заблокувала і Турція для всіх турецьких громадян. Це вони зробили, тому що Discord відмовився надавати дані про своїх користувачів турецькому правлінню. Discord поки що тільки сказав, що вони в курсі того, що вони недоступні в цих двох регіонах, але ніяких коментарів не надала. Тому, я думаю, вони, може, його і не будуть надавати, бо тут, ну що тут пояснювати, все і так ясно.
Social Drone UA, з якими є чудовий подкаст на цьому каналі, я вам рекомендую його пошукати, хочуть доукомплектувати 1000 FPV-дронів системами ініціаціями та батареями. Посилання на офіційну банку я залишу в описі, а всім, хто задонатить від 5 тисяч гривень і більше, редакція DOU подарує якийсь мерч. Для цього варто просто на maria@dou.ua скинути скріншот вашого донату. Я в минулому випуску розповідав про чудовий звіт від Cloudflare, про DDoS-атаки, вони там його випустили, дуже класний. І до мене прийшли ви, уважні слухачі, в коментарі і сказали, що у них на одному з зображень Крим відображений як Росія. Тому ми в Твіттері трошечки підняли бучу, всім дякую, хто лайкав, репостив. Вони прибрали ці зображення зі своєї статті, за що їм дякую, але ніякого офіційного звернення, звісно, або вибачення вони не надали. Але тут уже навряд чи це було б можливим. Тому ось так, трошечки невелика перемога, трошечки невелика, але треба душить, треба душить, бо просто задовбали. Але Майк 82137849 в Твіттері прийшов в коментарях і зробив дуже цікаве припущення, що це дуже схоже на Plotly, і проблема в тому, що Plotly юзає Natural Earth Vectors, що є дефолтною системою де-факто на сьогодні, а там лідер, достатньо неоднозначна людина. І тому, скоріше всього, просто в Cloudflare не підмінили GeoJSON для того, щоб правильно відображати Крим. І в самому ж репозиторії до цього Natural Earth Vectors, там, якщо зайти, то там купа тікетів про те, що Крим має бути Україною по дефолту. І він написав, ось так він написав, addressed via якийсь там тікет, і він додав point of view data-driven options. Тобто, значить, що я на це дивлюсь зі сторони Росії, тому це буде виглядати так, а я на це дивлюсь зі сторони всього світу, тому це має виглядати так. Але дефолтно чомусь Крим російський. Просто трешак. Але і це дожмем. Після десятиліття несправджених обіцянок про безпілотні автомобілі, Tesla презентувала повністю безпілотне таксі і назвала його Cybercab. Це де-факто автівка просто без керма і без педалей, де всі місця в цілому можуть зайняти пасажири. Заявили, що купити його можна буде по ціні нижче, аніж 30 тисяч доларів, і сподіваються віддати в продаж до 2027 року. Але це Ілон, тому тут треба множити на 2, може на 1,5, може на 2,5. Тобто якийсь коефіцієнт 100% треба додавати. Також сказав, що в наступному році він очікує повноцінний автопілот для Tesla Model 3 і Model Y, але тільки на території Каліфорнії. І оце цікаво, бо я думаю, що ці таксі, якраз Cybercab, і будуть повний автопілот мати на дуже обмеженій кількості територій, або взагалі тільки в якихось містах, саме за місто вони не зможуть виїжджати. Наприклад, як зараз Waymo працює в Сан-Франциско. Ще показали Robovan. Це де-факто таке ж саме автомобіль, тільки він там вміщає до 20 людей, тобто це такий собі бусик або маршрутка.
Отак. Між іншим, про маршрутки. Uber запускає в Нью-Йорку з аеропорту Лагвардія на Манхеттен регулярний шаттл, який їздить кожних півгодини і коштує 18 баксів і вміщає 14 людей. Ну, тобто, вони просто винайшли <laughs> маршрутку, яка їздить кожних півгодини, <laughs> і пишуть про це новини. Я просто залишу вам це тут, отак от. <laughs> Ну, просто для контексту. Перший раз Ілон заявив про повноцінний автопілот в 2015 році і сказав, що він буде готовий через 3 роки, тобто в 2018. Тобто ми вже в 3 рази далі, аніж від першої оцінки. Тобто було 3 роки, вже пройшло 9 і досі немає. Хоча сперечатись з прогресом тут це було би дивно. Очевидно, що прогрес за останні 10 років величезний, але і оцінки занадто оптимістичні, просто хронічно у нього. І насправді найцікавіше на презентації безпілотного таксі були роботи. Назвали його Optimus, і це людиноподібний робот, який, за їх словами, буде вашим повноцінним асистентом, виконувати будь-які задачі, які можете виконувати ви, розуміти вас, розмовляти з вами. І там реально купа є з цієї закритої зустрічі відео, де він там грає в шаради з людьми, розносить коктейлі, роздає сувеніри, розмовляє. Тобто там два варіанти: або це реально якийсь просто next level, або <laughs> віддалено цим керує ціла, ну, кожним з них керує окрема людина, і це просто remote control. Бо там, ну, реально виглядає дуже прям, з однієї сторони кріпово, з іншої сторони дуже класно. Виглядає як майбутнє. І як же відреагував ринок на ці три новинки від Tesla? Дуже просто: мінус 8% до вартості акцій компанії. Вони просто так і кричать: класний маркетинг, шикарний маркетинг, але давай уже результат. Обіцянкам ми вже не віримо. Zoom запускає AI-аватари, які дозволять їм говорити замість вас до вашої команди. Так його і назвали Digital Avatar. Буде він працювати в рамках пакета Zoom AI, який буде коштувати якихось додаткових там 12 баксів чи щось таке. Але буде він поки що працювати тільки в рамках Zoom Clips. Це така фіча, типу як Loom відоси, тільки в рамках всередині Zoom, де ви записуєте коротку презентацію, залишаєте, і це дуже корисно в цілому і зручно для асинхронної роботи. Тобто замість Loom, ну, в Loom будете не ви, а ваш Digital Twin. Для чого це? Тобто ви зможете записати коротеньке відео з собою в прекрасному вигляді, помиті, пострижені, прибрані, одягнуті, з правильним світлом, з правильним звуком, записати отаке відео, а потім просто в майбутньому писати просто текст цьому асистенту, і він буде створювати нові оці кліпи або лумчики, якось прив'язала сім'я вже лумчики, і зразу шерити його з вашими колегами. У тих, у кого просто платний Zoom, а немає цього пакета, можна буде використати якийсь з пресетаплених цих аватарів, тобто не себе кастомного, а просто присетаплений. Що то, що то виглядає кріпово, якщо чесно, поки що, як мінімум. Може, це я такий вже бумер, але тим не менш, виглядає кріпово. Що ще цікаво, що CEO компанії Ерік Юань заявляє, що вони в майбутньому хочуть дозволити цим аватарам приходити замість вас на дзвінки. І оце вже дивно. Уявіть дзвінок на 10 AI-аватарів, ну просто дивно. Дзвінки потрібні для людей, тому що у нас комунікативні навички, ну і апарати, вони не ідеальні, вони мають купу всіх проблем. Нам треба це думку придумати, висловити, почути, інтерпретувати. Комп'ютери між собою можуть спілкуватися значно більш оптимально. Навіщо їм для цього AI-аватари, які будуть між собою говорити і мати ці всі самі втрати, поки що не дуже логічно. Ну, а трьом живим людям сидіти з чотирма AI-аватарами на дзвінку виглядає просто як неповага. Не знаю, мені було б дуже неприємно. Може, вам було б окей, тоді скажіть, що в коментарях мені було б окей замість себе відправити AI-аватара, і я на команду в цілому чхав. Хай вони слухають його замість мене, це буде краще. Я з цим абсолютно не згоден, якщо чесно, але ну вже як є. Google хочуть розділити. Або, як мінімум, саме так їм погрожує Департамент юстиції Сполучених Штатів в рамках розслідування монополії Google на ринку пошуковиків. Нагадаю, їх в серпні визнали винними в порушенні конкурентної боротьби і ось опублікували 32 сторінки потенційних інструментів, як вони бачать, можна з цим боротись. Там загалом є 4 класи рішень, описані всі можливі варіанти. Очевидно, всі з них використовувати не будуть, їм треба буде обрати і визначити, які саме будуть дії застосовані, але які там саме ці класи. Там є дистрибуція, доступ і використання даних, лімітація монополії і рекламні практики. Все, що туди включається, я перераховувати не буду, але от в рамках дистрибуції є якраз один з інструментів, і це розділити Chrome, Google Play та або Android від Google. Ну тобто, в найгіршому випадку від Google відстібнуть Chrome, Google Play та Android, в яку вони просто вбудовують купу всього свого дефолтного, і це їх основний інструмент боротьби з Apple. Ну, оце реально величезне, це просто huge, отак от. Я думаю, що загалом такі пункти туди включені просто як погроза, типу що, дивіться, ми можемо в цілому і так, якщо будете сильно пручатись, а насправді ціляться в більш приземлені інструменти, типу там не ставте за замовченням пошуковик, розкажіть юзерам, що є альтернативи, або щось таке. Ну, тобто, показали всі альтернативи і давайте ми зійдемося десь посередині. Але те, що вони до цього можуть докатитися в рамках там 5 років, ну, можливо, але думаю, що навряд. Між іншим, про Google, Play Store і монополії. Google Play Store визнали незаконною монополією. Саме так завершилась справа між Google та Epic. Нагадаю, Epic в 2020 році подав одночасно в один день прям два позови і проти Google, і проти Apple, в рамках яких вони сказали, що незаконно з розробників забирати по 30% і не давати їм альтернативи поширювати свої додатки через свої магазини. І Apple там насправді майже виграв, у Apple там інша проблема з DMA в Євросоюзі, а от Google А Google тут програв. І тепер має зробити просто історичні зміни. Перше, це давати в своєму App Store завантажувати чужі App Store. А друге, це цим чужим App Store дати доступ до каталогу своїх застосунків, щоб вони могли поширювати їх через себе. Я спочатку думав, що я просто прочитав неправильно, знаєте, ну <laughs> виглядає просто жесть. І це обмеження має діяти 3 роки, тобто до листопада 2027 року. Окрім цього, там є ще купа інших обмежень. Вони мають дати можливість в Play Store чаржити системами не гугловими, тобто не забирати 30% собі, а давати можливість через інші процесори це робити, давати розробникам можливість публікувати лінки на пряме завантаження своїх застосунків і оплату поза застосунком. Не можна ще розробникам, між іншим, платити і давати бонуси, щоб вони не публікували свої застосунки у конкурентів. І виробникам смартфонів також не можна платити, щоб вони, наприклад, ставили Play Store або не ставили застосунки, ну, мається на увазі цифрові магазини своїх конкурентів. Тобто це просто заборонено. Вони не можуть ніякі угоди, ні бонуси, ні кредити, нічого давати тим, хто виробляє телефони, і розробникам. Оце, без перебільшення, може змінити Play Store просто назавжди. Обмеження діє, як ще раз скажу, на 3 роки, тобто до 1 листопада 2027 року, але їм там дали, здається, 8 місяців, щоб ці всі зміни внести, всі інструменти повносити. Тому, як мінімум, там буде 2,5 роки у всіх конкурентів, щоб відхапати від Google Play Store свою долю. І думаю, що зараз їм це буде набагато простіше. Набагато простіше. Компанія Ecovacs, яка, поміж іншого, випускає роботи-пилососи, збирала з цих роботів-пилососи записи з мікрофона, з камер і лідарів. І це все, як вони кажуть, з згоди користувачів. І як вони це зробили? Вони просто не повідомляють користувачам під час реєстрації, які дані саме буде зібрано, але кажуть, це допоможе нам зміцнити та вдосконалити функції продукту та його якості. Якщо ж відкрити повну політику конфіденційності Ecovacs, яка недоступна в застосунку, а доступна тільки на сайті, наприклад, то там написано, що вона дозволяє їм безпосереднє збирання даних користувачів з метою дослідження. Зокрема, 2D та 3D мапи користувача, звукові записи з мікрофона, фото та відеоматеріали, записані камерою пристрою. Окрім цього, вони ще кажуть, що ви, якщо видаляєте потім ці записи, вони все одно можуть їх продовжувати зберігати, <laughs> що логічно. Але що тут саме взагалі саме трешове? Це те, що у цієї компанії було вже не один інцидент з тим, коли їх девайси, не сервери, а саме девайси, зламують і отримують доступ до live-камери, мікрофона і керують пристроями. І є там купа вже кадрів злитих, і там і достатньо інтимних, і з ванних кімнат. Ну просто жесть. Тобто у них в безпеці купа дірок на девайсах. Якщо вже на девайсах дірок, то що вже казати про їх серверну інфраструктуру? І якщо у них на серверній частині зберігаються всі ці записи, всі ці мапи і всі ці аудіо, і фото, то просто яка ймовірність того, що доступ до цих даних отримує будь-хто або всередині компанії, або поза компанією? Ну, я би сказав, достатньо велика. Я, звісно, не хочу, щоб ви тепер боялись своїх пилососів. У мене, наприклад, пилосос без камери, слава Богу. Але, тим не менш, уважно, будь ласка, ставтесь до своєї конфіденційності і, як мінімум, хоча б читайте, якщо ви погоджуєтесь надавати дані про себе, читайте просто хоча б, які дані про вас збирають. Тут хоча б бути в курсі уже непогано. Ну і знаєте, що якщо у вас є якісь там камери або тому подібні речі, рано чи пізно хтось колись, якийсь інцидент відбудеться і хтось до них доступ отримає. Тобто, просто як знаєте. Пам'ятаєте, CEO Амазона Енді Джасі казав, що вони збираються в 2025 році зменшити пропорцію менеджерів до виконавців у себе в компанії на 15%. Згідно з оцінками, у Амазона зараз близько 7% людей – це менеджери. Якщо взяти від загальної кількості співробітників, то це десь 106 тисяч людей. А отже, якщо взяти зменшення пропорції на 15%, то це десь 14-15 тисяч людей, які Amazon збирається звільнити. Ну, вірніше, збирається, це поки що голосно сказано, тобто вони розглядають можливість або звільнити, або їх перевести, наскільки я розумію, по звітам від аналітиків, але так, до 15 тисяч менеджерів може бути звільнено в рамках цієї кампанії. І це вже до звільнень, які були в листопаді 22-го, там 10 тисяч людей звільняли, і в березні 23-го 9 тисяч людей звільняли. Ну, тобто вони там за 2,5 роки де-факто звільнять більше 30 тисяч людей. Хоча насправді в їх масштабі, коли у них 1,5 мільйона співробітників загалом, то виглядає наче і не дуже багато. Але коли такий гігант робить не дуже великі дії всередині себе, на ринок це впливає точно сильно. Якщо у вас домен .io, то, можливо, він в недалекому майбутньому перестане існувати. Справа в тому, що цей домен відноситься до державних доменів вищого рівня, які називаються Country Code Top Level Domains, і він репрезентує британські території в Індійському океані, тобто Indian Ocean. Оце IO – це воно. І там площа цих всіх територій зараз 60 кілометрів квадратних чи щось таке, це дуже невелика територія, але з 1980-х років сусідній острів Маврикій оголосив про свої права на володіння цими територіями і чинив тиск постійний на Сполучене Королівство. І ось прем'єр-міністр Об'єднаного Королівства погодився таки віддати ці території. Тому такої території просто не буде існувати, а домен виходить, що буде в підвішеному стані. Там можливі три сценарії. Перший з них – це п'ятирічний phase-out цього домену і міграція в якусь іншу зону, що мало ймовірно, але на всяк випадок у ICANN, які займаються менеджментом доменів, є ця процедура, коли домен виходить з дії, і там це займає 5 років. Другий варіант – його можуть переделегувати Маврикію разом з територіями, тоді, скоріш за все, підростуть трохи ціни. Нагадаю, IO зараз поки що достатньо дешевий домен, Але ціни, можливо, на нього тоді підростуть. Ну, або право за реєстратором залишать за поточним власником, і тоді нічого робити не треба буде, але, скоріше всього, варіант буде саме другий, а не третій. Як же добре, що вам не треба напружуватись, і ви знаєте, що я, якщо що, вам повідомлю, що вам треба піти і свої домени там чи перереєструвати, чи ще щось з ними зробити, якщо раптом вони будуть в небезпеці. Поки що можна розслабитись. На цьому з новинами все. І тому переходимо до рекомендацій. Сьогодні їх, ви не повірите, цілих дві. І перша з них від користувача VPanichkin в Discord. І це плагін KeyPrompter X для тих, хто використовує не VS Code, а нормальні ідешки від JetBrains. І що робить цей плагін? Він де-факто ідентифікує кожне у вас натискання в UI-ку, яка могла бути замінена би хоткеєм, і показує вам про це нотифікацію, потім рахує, скільки разів ви це зробили, і будує вам рейтинг, які дії у вас найкраще би були замінені хоткеями. Тобто ви оце сюди клікнули 20 разів, це найбільше з усього, що ви робили, тому от є хоткей, давайте, ну просто топ-дію заберіть. Це просто найкращий шлях для вивчення хоткеїв. Я подивився, ну мені би допомогло. Я зараз тут достатньо знаю, але коли я в це вчив би, це реально це такий life changer. Просто органічно за, там, не знаю, за місяць, за два, за три ви просто плавно переїжджаєте на нормальний швидкий формат роботи хоткеями, а не оце мишкою вазюгать. Клас. А друге, це опенсорсний DeskPad. І це що таке? Це віртуальний другий монітор. Для чого він потрібен? Наприклад, коли вам треба зашерити цілий екран, а не одне окреме вікно. Ну, не знаю, вам треба там два вікна показувати, альтабитись між ними, але ви не хочете показувати все, що у вас є на робочому столі, все приховувати, вимикати нотифікації, закривати застосунки. Коротше, купа весь час геморою якогось. Зараз ви берете, просто виносите в окремий віртуальний монітор і шерите саме його. Дуже зручно, ви ще, окрім цього, можете в ньому змінювати resolution, і оцей кейс, знаєте, коли ви шерите екран, а у вас дуже великий там 4К монітор, і людям нічого не видно, бо воно все дрібне. Ви можете зробити його просто Full HD, туди перенести вікна, і людям буде одразу видно нормально, вам не треба ніякі там клікати, зуми робити, воно зразу видно в нормальній пропорції. Дуже зручно, особливо для тих, хто часто шерить екран на якихось мітосах. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.